Уявіть, Всесвіт щойно народився, йому всього 1 мільярд років. Зірки тільки-но починають запалюватися, галактики ще маленькі й хаотичні. І раптом – бам! В одному куточку космосу вже збирається монстр масою 20 трильйонів сонць. Це не фантастика, це JADES ID-1, наймасивніший і найраніший протокластер галактик, який ми коли-небудь бачили. І він ламає наші уявлення про те, як швидко Всесвіт виріс. Привіт, друзі! Сьогодні ми зануримося в один з найсвіжіших і найшокуючих відкриттів 2026 року. Готуйтеся, буде спекотно. Усе почалося з програми JADES, JWST Advanced Deep Extragalactic Survey. Це один з найамбітніших проєктів Джеймса Вебба. Телескоп місяцями дивився в маленьку ділянку неба, де майже нічого не видно, на перший погляд. Але в інфрачервоному діапазоні Вебб побачив щось неймовірне. Понад 66 молодих галактик, які скупчилися разом, ніби намагалися обійнятися якомога швидше. Але це ще не все. Щоб зрозуміти, що це не просто випадкове скупчення, в гру вступив рентгенівський телескоп Chandra. Він виявив величезну хмару розжареного газу температурою мільйони градусів, яка огортає всі ці галактики. Саме ця гаряча плазма – справжній підпис протокластера. Тільки об'єкт з такою шаленою масою може розігріти газ до такого стану і змусити його світитися в рентгені. Назвали його просто JADES ID-1. ID – це ідентифікатор кандидата в протокластери в полі JADES. Отже, які цифри ми маємо станом на 2026 рік? Відстань – 12,7 мільярда світлових років. Ми бачимо його таким, яким він був, коли Всесвіту було приблизно 1 мільярд років. Маса – 20 трильйонів мас Сонця. Розмір – близько 1,1 мільйона світлових років. Це вже розмір невеликої галактичної групи сьогодні. Кількість галактик-членів – щонайменше 66 підтверджених кандидатів. І, ймовірно, ще більше. Для порівняння, сьогоднішні найбільші скупчення галактик, типу Кома чи Вірга, мають масу 10-15 трильйонів сонць, але їм на це знадобилося 10-12 мільярдів років. А JADES ID 1 зробив це за 1 мільярд. Це приблизно в 10 разів швидше, ніж передбачають стандартні моделі. Стандартна космологічна модель Lambda CDM каже, великі структури ростуть знизу вгору. Спочатку маленькі галактики, потім групи, потім скупчення. І наймасивніші скупчення мали б з'являтися лише через 2-3 мільярди років після Великого вибуху. Але JADES ID-1 вже був готовим зародком надскупчення, коли Всесвіт був ще дитиною. Це вже не перший проблемний об'єкт від JWST. Ми вже бачили надто яскраві галактики, надто важкі надмасивні чорні діри в перші 500 мільйонів років.
Але протокластер такого масштабу – це вже зовсім інший рівень. Вчені кажуть прямо: або ми щось серйозно не розуміємо в ранній еволюції структур, або в деяких регіонах Всесвіту формування йшло в шаленому прискоренні. Можливі пояснення, які зараз активно обговорюють. Надзвичайно щільні ділянки темної матерії з самого початку, швидше охолодження газу та зоряне формування, можливо, роль ранніх надмасивних чорних дір як насіння для зростання, або наші моделі просто недооцінюють, наскільки неоднорідним був ранній Всесвіт. JADES-ID 1 – це не просто ще один красивий знімок. Це доказ, що Всесвіт був набагато активнішим і дорослішим у перші мільярди років, ніж ми думали. Якщо такі монстри існували вже через 1 мільярд років, то скільки ще ми пропустили? І що буде, коли JWST та наступні телескопи, як Roman чи Extremely Large Telescope, подивляться ще глибше? Можливо, ми перепишемо главу під назвою «Космічний ранок». Можливо, виявиться, що великі структури формувалися не поступово, а вибухово в окремих гарячих точках Всесвіту. А може, ми просто стали свідками того, як Всесвіт сказав нам: «Ви думали, що все знаєте? Ха-ха! Тримайте ще один сюрприз». JADES-ID 1 – це нагадування. Космос набагато дивніший і красивіший, ніж ми могли уявити. Кожне нове відкриття – це не кінець, а початок нової загадки. Дякую, що були зі мною в цій мандрівці на край часу. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях, що вас найбільше шокує в JADES-ID 1.
До зустрічі в космосі! Побачимося серед зірок!